З повномасштабної війни піти на припинення вогню і розпочати потім знову повномасштабну війну – це для них непросто. Економічно непросто, і суспільством непросто, зі світом непросто, і точно непросто з тими країнами, які сьогодні ще тиснуть Путіну руку. І тому поки він обирає війну. Це сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, припинити вогонь все ж таки можливо і для чого потрібно більше тиснути на Р Ф. Тиск спрацює, коли вони втрачатимуть більше від війни, ніж можуть втратити в інших сценаріях. Наші далекобійні удари, сильні санкції, стояти на полі бою, захищатися, але безумовно підтримувати мирні ініціативи, тому що це правильно, це спрацює, зазначив наш президент. Більш детально про це і не тільки будемо говорити далі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, то що ж має спрацювати? Що е, безпосередньо мав на увазі президент, коли говорив про тиск? Яким він має бути для того, щоб Путін, попри те, що йому зараз набагато вигідніше, за словами президента, продовжувати війну, все ж таки її зупинив?
Ну, я впевнений, що сам Зеленський розуміє, що Путін нікуди не збирається нічого зупиняти. Це дипломатичний реверанс і фактично тиск на, в першу чергу, на Трампа. Тому що поки Путін буде при владі, я впевнений, ну, принаймні, висока ймовірність, він не зупинить війну з різних причин. А в першу чергу це питання його особистого виживання. Тому що якщо він зараз зупиняє війну, це поразка, це зупинка військової економіки, обвал російської економіки, нестабільність самій Росії, ну його політичну та фізичну смерть. Тому ми повинні розрізняти політичні, дипломатичні заяви і те, що в дійсності робиться. Це фактично, це фактично тиск на наших західних партнерів, демонстрацію того, що Путін нічого не збирається робити, а вони тільки балаканиною займаються. А я там бачив, Зеленський навіть трохи потролив Трампа, коли сказав, що ну готовий висунути на премію миру а, Нобелівську, якщо томагавки дадуть і зупинять Путіна. <laughs> Ну, це теж, це, це теж політичний тиск. Ну, слід розрізняти, що говорить президент, тому що у нього це його дипломатична позиція. А те, що я розумію, що він, він теж розуміє, що це ну, далеко не так буде, але використовує це як і відсутність зустрічі його особисто з Зеленським, як додатковий фактор тиску, в першу чергу, на Трампа.
Пане Тарасе, якщо ви вже заговорили про тролінг, наскільки ви думаєте, ось цей тролінг, він безпечний з точки зору і з точки сприйняття Трампа? Бо Трамп у нас людина доволі така емоційна і експресивна. Чи не буде він це сприймати як особисту якусь, ну, не знущання, звісно, але таку, такий жарт, знаєте, на межі?
Ну, давайте, це, це всі історії про те, що Трамп експресивний і чутливий, я думаю, що розпускають всі чутки сам Трамп. Е, е, для того, щоб... Ну, це тактика, знаєте, це тактика, перемовна тактика е, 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 скаженого носорога. Коли носорог, носоріг на тебе біжить, це ж не проблема носорога, так? Це твоя проблема, треба було відскочити, і тим більше носороги, до речі, досить швидко бігають, так? Швидше, ніж людина. А, і тому це спеціально створює, е, створює цю ситуацію а для того, щоб постійно тиснути на своїх опонентів, що він такий непередбачуваний. Я вважаю, що ну не схоже Трамп, знаєте, на дуже таку чутливу людину, особливо людина, яка пройшла через бізнес, ріелторський бізнес Нью-Йорку. Я не думаю, що він сильно відрізняється від українського, може ще більш жорсткіший. А, тому, а, а тут немає, тут немає образи, тут навпаки, а, якраз демонстрація, повне слідування, повне слідування того, що говорить Трамп, так? І тут спіймати неможливо ніяк. Так що абсолютно правильна тактика. Ну, бачите, от, наприклад, щодо томагавки. Хтось тягнув за язика Трампа говорити про томагавки? Ні, ніхто не тягнув. Це означає, що фактор тиску, в першу чергу, українською ракетною програмою на американців теж існує. І, а далі це ж, ну, позиція України, це ж відсутність зустрічі з нами, це ж не повага не до нас, це не повага в першу чергу до нашого шановного Дональда Фредовича.
Пане Тарасе, ви написали доволі таку ємку статтю у своєму Фейсбуці щодо томагавків, Трампа і ось цієї політики. І основною тезою, про яку ви говорили у своїй статті, є те, що зараз ось ці, в принципі, розмови про томагавк, вони виникають на тлі того, що американці бачать успіхи української армії і тому хочуть немов би керувати ось цим всім, тому що вони не можуть зараз керувати ось цими ударами, тому що Україна, в свою чергу, не питає дозволів. Давайте поговоримо про це більш детально. Чи дійсно ми можемо розраховувати на якусь далекобійну зброю, тому що дуже багато зараз питань щодо технічної спроможності використовувати томагавки, але тим не менш далекобійна зброя не тільки томагавки є у Америки, яку вона може надати. І тут вже на яких умовах, чи захоче вона керувати тим, що відбуваються, які удари відбуваються вже вглиб Росії.
Ну, давайте щодо технічних умов, я вам скажу. Коли американці дуже хочуть, дуже хочуть, швидко так все з'являється, без рішень Конгресу, без, знаєте, перемовин і все інше. Це неодноразово було, неодноразово було в цьому е, світі, так що не, не треба переживати за американців. Вони швидко все вирішують, <laughs> якщо, якщо дуже-дуже потрібно. Е, це раз.
Ну, ну це почалося, чому я так написав, тому що чи почалося все при Байдені, коли американців, ну, дивіться, тут велика наддержава, так? Вони ж там керують процесом, дають, не дають зброю, давайте ви не сильно доб'єте Росію, так? А тут якась Україна не посміла сама робити дрони і сама бити по Росії. Це ж істерику, пам'ятаєте, як минулого року це викликало істерику в США, коли там голова Пентагону зробив велике відкриття в військовій науці, що виявляється, нафтопереробні підприємства – це є частиною цієї цивільної інфраструктури, так? Що, типу, не бийте по нафтогонах, там, по, там, і, і не чіпайте російську нафту, бо під, підросте ціна на нафту у нас. Ну, тобто, називається «здохні за нашу свободу». Ну, тобто, американську, а не за нашу нафту, точніше. А тому це, звичайно, підбільшує, тому що ламає плани. Тепер Україна керує цими процесами, сама визначає, куди бити, а це вже суб'єктність військова, а ти вже не керуєш, як вони говорять, ескалацію і так далі. І спроможності України явно виросли. Це можна бачити по інтенсивності ударів по території Росії. От дивіться, вже удари доходять, ну що там, до Тюмені, Омск, Омська область, це вже азійська частина Росії. От СБУшники, які це зробили, це фактично зробили континентальну операцію. А я вам скажу, такі операції в світі можуть проводити, ну, дуже небагато країн, які можуть це скоординувати, можуть це реалізувати на практиці, як і спецслужби. І тому цинізм ситуації взагалі в цьому світі виглядає наступним. Чим більше ти сам починаєш виробляти зброю, тим більше її починають давати тобі. Ну, для того, щоб контролювати в дійсності цей процес. Ну, там же Трамп, до речі, відкрито сказав, ну, треба ще знати, куди вони там будуть бити, ми там ще будемо керувати цими процесами, а, і так далі. І щоб своє не виробляли, щоб своє не виробляли. Так, так, на жаль, побудований світ. А, і тому, чому вони почали, ну, ну і те, що я теж у себе в пості писав, а, американці розуміють, що Україна там може роби, зробити ракети дешевше, ніж, наприклад, вони. Так? Далі, це технології можуть піти в Європу. Вони підуть в Європу. В принципі, Данія вже активно інвестує, в тому числі в спільне виробництво з ці Фламінго, тому що тут є ще одна тонкощ. А європейцям та такі ракети не продавалися до цього взагалі. Якщо подивитися, подивитися на чи є на озброєнні європейських країн, наприклад, томагавки? Ні, немає. Там тільки перемовини з Німеччиною.
Ну, тільки у Британії, у Британії є, наскільки.
Ні, ну Британія то зовсім зовсім інша історія. Там, да, Британія — це співробітництво на рівні там англосаксів, у них спільна є ядерна зброя є і так далі. Ну, наприклад, Польща, вони це не продають. Ну, принаймні, я не бачив такого типу ракет. Це при тому, що Польща дуже близька до них країна. Японії тільки нещодавно почали продавати.
У Південній Кореї не продавали, Тайваню ні, все вони самі робили свою зброю. Єдине, що оця установка, яка запускає о, томагавки з суші, вона зараз на Філіппінах знаходиться. Це єдине, що от можна бачити, що воно насправді відбувається. І тому, коли тут з'являється Україна з більш дешевими аналогами томагавків, а тут ще європейці можуть ще разом з Україною це робити, а кнопочка де буде? А кнопочка не в США буде, кнопочка буде в Україні і в Є С. А це вже самостійно, це вже змінює баланс сил в Європі. Тут і європейці можуть бути а, більш а, самостійними у питаннях власної безпеки, ну принаймні оцей блок країн, який межує з Росією. А, тому так, така починається метушня. Це ще раз я говорив і продовжую говорити. Наша зброя робить нас суб'єктними, наша зброя змушує а, багато країн по-іншому на нас дивитися. А ось і тому я прихильник того, щоб відкривався експорт нашої зброї, щоб залучався ресурс нашу оборонку, а, для того, щоб підтримувалися виробничі цикли, а для того, щоб була співзалежність технологій, тому що наша зброя дозволяє диктувати умови, в тому числі, наприклад, щодо вступу в Європейський Союз, щодо будівництва нових військових союзів. Так, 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 зараз три центри сили в Європі є. Це Британія, Франція та Україна. Це українці просто досі, досі не розуміють, не розуміють, наскільки помінявся усі розклади. В цьому світі хто сильніший, хто володіє зброєю, той може контролювати багато процесів. Хочете до українського магазинчику? А що нам за це буде? Так, дешевше, добре, ми можемо продати американцям, наприклад, а можемо, наприклад, в інші країни це зробити. А це вже важіль тиску, тому що з чим зараз проблема європейців? У них проблема з безпекою. Коли немає безпеки, то ваша економіка, всі ці історії, що ви е, поки що, поки що економічний полюс світу, це питання часу. Коли, коли будуть залітати до вас дрони, а, наприклад, в Польщу, ну по двісті шахедів, припустимо, щодня нищити вашу енергетику. Що у вас там буде з інвестиційною привабливістю Європейського Союзу? Ну, приблизно нічого, так? Тому ми повинні розуміти ці процеси і розуміти, хто правий, хто сильніший, вибачте, будь ласка, а по-іншому воно не працює в цьому світі. І тому ми повинні розуміти, що те, що починають робити американці, це визнання фактично суб'єктності України, а визнання, що не все так просто, не все так просто, як вони хотіли. А, ну і бачите, чим от відрізняється попередня адміністрація а, від нинішньої. Ну, Трампу, в принципі, байдуже російська нафта. Жодного зауваження щодо того, що Україна робить з російською нафтогазовою інфраструктурою, взагалі немає. От слово зовсім. Ну, тому що Трампа є власна нафта, йому взагалі Росія в Європі не потрібна. Що співпадають наші інтереси в цьому випадку. Так що я так бачу цю ситуацію, але це важіль тиску, наша зброя, наші ракети. Я впевнений, що американці все чудово бачать з супутників.
Що ви розуміли, я впевнений, що кожен запуск ракет вони бачать ледь не в режимі онлайн. І знаєте, як би не говорили, як я їх називаю, штатні та позаштатні наші зрадофіли, які часто говорять, що все покрали, нічого немає, а, і так далі. Особливо мені смішно, коли починають рахувати ціну наших ракет. Там, да, говорять, ну це ж дорого, а, і так далі. Там щось там п'ятсот тисяч говорили про Фламінго чи щось таке. У мене питання, а ви з чим порівнюєте? Я щось не зрозумів. З томагавками, які, по-перше, коштують півтора мільйона, які нам не продають, да? Чи з щось з чим іншим? Тобто ви, або якщо дадуть, то будуть контролювати, так вважаєте, що їх просто немає. Далі, ціна прототипу, ціна прототипу, вона завжди дорожча, ніж серійного виробництва. Тобто ви порівнюєте ціну а, прототипу на першому етапі з серійним виробництвом, яке в США, вибачте, вже скільки, тридцять років вони ці томагавки а, штампують. І все рівно, все рівно України дешевше. Тут питання контролю. Так про що ми тут говоримо? А власні ракети – це спосіб, спосіб контролювати ці процеси, в тому числі військові. І тому чим далі будуть літати наші ракети, тим більше країни, які знаходяться в радіусі польоту цих ракет, будуть дуже уважно до нас ставитися. Це стосується ж не тільки Росії. Ну, наприклад, якщо вийде на задану, на, на задані параметри, те, що було озвучено по Фламінго, на три тисячі кілометрів, а ця ракетка може до Ірану долетіти, да? От подивіться по радіусу. До речі, в Ірані нервувати почали, як тільки вони почули про цю історію. Я десь бачив в пабліках, вони, вони сказали, так, ну якщо три тисячі, так воно ж і до нас може долетіти. Так, це так і працює, вибачте, сила країни, яка має ракети, яка має військову силу, а вона може диктувати дуже багато умов і вибивати для себе, в тому числі економічні преференції.
Пане Тарасе, до ваших тез про економічні преференції і не тільки про економічні. Різні оцінки є від тринадцяти до двадцяти відсотків, але підтверджено, що дефіцит вже суттєвий. На наш погляд, до двадцяти відсотків на сьогодні. Останній тиждень відповідні результати можна самостійно проаналізувати. Є відчутні результати нашої зброї, наголосив президент Зеленський, говорячи про удари вглиб Росії і про те, що зараз е, пошкоджується або знищується вже е, нафтопереробка е, на Росії. І ось це питання економічної доцільності е, війни Росії проти України з точки зору росіян. На вашу думку, наскільки ось це зараз впливовий важіль е, тиску на Росію? Наскільки його можна посилити? І чи взагалі буде Путін залишатися, ні, не так навіть, чи це достатньо буде аргументом для того, що Путін, наприклад, повернувся на бік того, що ну, можна було б і колись поговорити?
Дивіться, ми повинні розрізняти тут дві речі. Путін, я вважаю, що не піде на ніякі поступки. Тому що він заявив свою публічну позицію, публічну позицію, що Україна повинна покинути чотири області України, так, і офіційно відмовитись від НАТО для припинення вогню. Це перша його позиція, від якої вони категорично не відступають. Ні Лавров, ні все інше. Чому? Тому що в Росії а, працює так. Цар сказав, все, він не може дати слабіну, те, що він говорить, тому що це напівмафіозна держава. Ну, цар, пахан, там, там по інших слів немає. Далі, друга позиція, яку а, він особисто теж озвучував, це питання щодо так званих стамбульських угод. А, тобто перелік хотілок, який він особисто показував. А, є в інтернеті, де він все, що він особисто говорив, воно чітко до його дотримується. Так побудована російська влада. А він по-іншому не може. Що там написано? Що Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, там, що там не мати ер ес зе о, не мати ракет далі дальністю більше, ніж сорок кілометрів. Від цього він не відступає. От що нещодавно Лавров, до речі, знову згадав про стамбульські угоди. Це говорить, що якщо а, Пахан сказав, то вони не відступлять від цього. А, інший рівень, інший рівень – це росіяни. Точніше, я б сказав, не росіяни, а більше місцева влада. От до кого будуть приходити росіяни, розлючені на бензин? До місцевої влади. Вони ж до них будуть запитувати. Далі, паливо – це все ж таки чутлива тема для Росії. По-перше, це північна країна. Ми, слава Богу, південна країна, вони все ж таки північна. Споживання палива зараз буде зростати, все ж таки йде не цей період. Далі, Україна демонструє, що якщо ви нам блекаути влаштуєте, так і ми можемо вам блекаут влаштувати. Поки що потренувалися на Білгороді. І тільки дивіться тепер, в яке становище опиняються росіяни. Як Україна, наприклад, рятувалася від, від блекаутів. Там, да? Ми перейшли на генератори і використовували що паливо. Те саме можуть зробити росіяни, тільки є нюанс, палива немає. І інша одна справа, коли зростають ціни на продукти харчування, інша справа, коли холод. Так? А якщо будуть мерзнути міста? В ідеалі для нас, в ідеалі для нас нам потрібно гарна, гарні заворушення в Росії, так? Гарне заворушення, гарні конфлікти, пов'язані з паливом, пов'язані з тим, що неможливо продукти підвести. В ідеа, ідеальною ціллю, я продовжую говорити, для нас є Москва. Нам потрібен блекаут в Москві. Блекаут в Москві викличе по старій російській традиції грабунок Москви. А грабунок Москви – це ж, це ж фактично міні-громадянська війна безпосередньо в столиці. Що нам взагалі потрібно? Тоді вже байдуже, що там буде думати Путін. Він до кінця буде е, кричати, що треба що з Україною робити, навіть якщо країна у нього буде розповзатися. Е, тому ці удари працюють, звичайно.
Досить, не, досить небезпечні тенденції все ж таки викликають для російської влади. Мікроконфлікти. Ну, наприклад, там починають один одного, знову таки, за старою, за старою російською традицією, красти один одного бензин там, да? А ось мікроконфлікти. Далі одні регіони починають запитувати, а чого у нас паливо коштує стільки, а в інших регіонах не стільки. Нафтовидобувні регіони, які переробляють нафту, теж будуть запитувати, а чого ми платимо? Ми видобуваємо нафту, переробляємо, а при цьому у нас ціна висока, або у нас немає бензину, як це, наприклад, було в Татарстані вже. Так? Тобто це ми повинні запустити росіян за сценарієм Радянського Союзу. Радянський Союз на цьому і почав розпадатися. Чому? А тому що не працювали єдиний економічний простір. І не забувайте, зараз же є інтернет. От, ну, в Радянському Союзі цього ж не було. Ти, ти, ти ж не знав, що відбувається в сусідньому місті. А так все, от ти бачиш, що ти бачиш, що один краще живе, інший гірше живе. І ці точки розламу Україна повинна стимулювати от такими ударами. Звичайно, що не зупинятися. Ми не повинні, знаєте, там сподіватися, що Путін піде на перемовини. Я вважаю, що він не піде на перемовини. Тому що це його, ну, просто фізична смерть, він, він все чудово розуміє, в якій країні він живе. Далі, ну, теоретично, навіть якщо він зустрінеться з Зеленським, давайте теоретично, він, не від, він знову буде розповідати про печенігів, первопричини, як вони говорять, і так далі. Нічого, нічого не поміняється. Тобто, поки Путін буде при владі, так і, так і буде тривати. Тому ми повинні сконцентруватися не на тому, що, ну, дивіться, нам, ми повинні визначити для себе мету. Нам потрібно, щоб Путін кудись приїхав з Зеленським поговорив, чи нам потрібна дестабілізація Росії настільки, щоб обвалити їхній тил, щоб вони не могли взагалі воювати. От на цьому слід сконцентруватися там, да, і працювати в цьому напрямку. В принципі, Україна достатньо ефективно працює. От я вже бачу, в Ростовській області вже по газовій інфраструктурі пішло. Це, до речі, за дивним збігом обставин співпало з тим, що Туреччина чомусь сумно почала дивитися на Росію і говорити, що може ми газ не будемо у них закуповувати. Тут питання не в тому, що вони не будуть закуповувати, тому що там питання вже по півдні, по, по турецькому потоку стоїть, який набудували росіяни, що Україна б'є по інфраструктурі, що не дозволяє ритмічно постачати газ, наприклад, вже по цьому газогону, який побудовано. А нам потрібно, щоб не експортувалася нафта, нам потрібно, щоб не експортувався газ, нам потрібно, щоб не працювали підприємства, які видобували, наприклад, Виробляють аміак, азотне добрива. А що таке аміак? Це складова для виробництва добрив, це, це експорт і для вибухівки. І тому, ну, якщо от відкрити, відкрити, в принципі, графік ударів України по е, заводах е, військових, ви побачите, йде хімія активна, е, йде е, нафтогони, газогони. І це дуже правильно, тому що нам, нам потрібен розпад взагалі єдиного економічного простору російського. Для того, щоб почалися конфлікти серед регіонів, для того, щоб почалися конфлікти серед людей, а, і багато чого іншого. Ну і о, блекаут в Москві — це була вишенкою на торті, який дозволяв взагалі говорити, що Україна може вибити росіян е, з війни. А там далі буде розмова не по лінії розмежування, а як цей Рябков там любить говорити, забирайте манатки, йдіть на границі дев'яносто сьомого года. Только тут да, забирайте манатки і на кордони дев'яносто першого року йдіть. А, і ми повинні це стимулювати. А думку Путіна, ну, немає часу, немає сенсу чекати, він її не поміняє. Точніше, ми виходити повинні з базового сценарію, що він не поміняє цю думку.
Пане Тарасе, щодо внутрішніх протиріч на Росії. У четвер сьогодні Путін та Алієв зустрілися у Таджикистані, і під час зустрічі очільник Кремля визнав, що дві російські ракети вибухнули поруч, він так принаймні сказав, із літаком азербайджанських авіаліній. Дві ракети, випущені системою П П О Росії, не вразили літак безпосередньо, але вибухнули за кілька метрів, заявив Путін. І ось це визнання того, що відбулося, це наскільки це в принципі дивна історія для Путіна. І це що? Це таке намагання недолуге налагодити стосунки з Азербайджаном? І тоді ми вже будемо говорити про регіон Кавказ, як це відбувається там, тому що там не тільки Азербайджан, там є і Арменія, і Грузія, і Чечня. Що там відбувається? Чи можливі там якісь ось такі зачіпки саме невдоволення?
Е, ну, давайте. Ну, по-перше, Путін трохи не так сказав, у всьому винуваті українські дрони. Е, тобто там винувата Україна знову. Е, надзвичайно, що він це змушений крок, вимушений крок, взагалі щось визнавати, е, тому що росіяни категорично нічого не визнають, е, тому що це мафіозна структура. Але ж Алієв вимагав покарання на тих людей, які це зробили, так? А, і те, що він дотиснув, ну, Алієв може собі дозволити. Ну, по-перше, сам, ну, у нього є нафта, у нього є армія, він показав результати, коли де купував, де купував частину Азербайджану. Так, у нього стосунки з Китаєм, у нього стосунки з Туреччиною. Вони взагалі військові союзники. Це трохи інша історія. Ну, за ним сила, і ще раз показую, що росіяни реагують виключно на силу, по-іншому там не працює. А все ж таки щодо Грузії я б не був таким оптимістом. А чому? Тому що в Грузії нема кого захищати. І коли, знаєте, у нас теж тут ходять, чого ви там нічого не робите, чого там так поводять себе еліти. Ну, еліти навчені дві тисячі восьмим роком, коли їх ніхто фактично не захистив. Їх європейці кинули, американці кинули. Так а що їм робити? Країна там три з половиною мільйона, чи скільки там, три мільйони. На, на кордоні стоїть Росія, яка готова в будь-який момент вторгнутися а, на територію Грузії. На, навіть вторгатися не треба. Ну, просто там сто шахедів а, для того, щоб роздовбати всю, всю енергетику грузинську, для того, щоб прийти хаос, а потім можна голими руками забирати. А, і у них є спільний кордон з Росією, на жаль, для їхньої, для їхньої, для їхньої долі. А, і тому в Грузії я б нічого особливо не очікував. Єдине, що може допомогти Грузії, якось там військова підтримка, все інше, це або Туреччина, або Україна. Тут інших варіантів немає, тому що Грузія буде так перебувати в такому підвішеному стані. А ось і ем, щодо Чечні, ну подивимось, тому що там е, Кадирова, в чому проблема Кадирова? В тому, що російські силовики можуть конфліктувати один з одним, але у них єдина думка, що Кадиров не повинен жити ще позавчора, а тому що вони вважають його людиною, яка забрала у них перемогу у Другій чеченській війні. І взагалі вважають, що повністю креатури Путіна, і він тримається виключно на, на тому, що поки Путін буде при владі, він буде там знаходитись в Чечні. Хоча це дуже перспективний регіон щодо заворушень, тому що у нього є зовнішній кордон з, з Грузією там. І тому поки, поки так їх витискають, дотискають, але не все так просто поки що, поки сили є погрожувати, погрожувати, от, от в чому проблема. Тому що російська армія все ж таки на початку вторгнення в порівнянні з країнами НАТО і країнами Кавказу стало значно сильніше. Тому що є новий досвід застосування тих самих дронів, ведення гібридної війни. Ну, не обов'язково, наприклад, нападати на країни НАТО. Ну, по двісті шахедів в Польщу, які вже натреновані, натреновані на українській протиповітряної системи, або країн Балтії, або Фінляндії, або Швеції. Вони ж не готові абсолютно до цього. Або Данії. Ну, по-перше, там дуже маленькі країни. Україна там, м'яко кажучи, побільше, але площа, наприклад, України більше польської, ну, приблизно, ну, точно в півтора рази. На півтора рази, тому що поки шахед долетить, наприклад, там до заходу чи до навіть до Черкаської, припустимо, області, якщо воно йде там з Брянська, ти принаймні його можеш бачити і можеш якось якісь рухи передбачити, куди він рухається. А в тих країнах це неможливо зробити, тому що вони маленькі. І тому, тому я вважаю, що вони можуть ще погрожувати, але наше завдання продовжувати нищити їхню енергетику, нищити економічні зв'язки всередині Росії, підбурювати один регіон на інший, підбурювати а, всіх росіян на Москву. Що ти хочеш, що тобі хочеш, щоб точно ти помер в Україні або піти пограбувати Рубльовку. Ну, це таке, знаєте, можна створити таке, ну, якщо, ну, для цього блекаут в Москві потрібен. Блекаут в Москві для того, щоб у них була катастрофічна ситуація, щоб всі росіяни подумали, ну, час, час бігти грабувати. Граб, грабуй награбоване, росіяни на це реагують активно. От, і нам потрібно гарні заворушення в центрі, в центрі Росії, тому що це ж дуже централізована країна. Що відбувається в Росії, все колом йде по, ну, точніше, в Москві, все колом йде по Росії.
Знаєте, поки слухала вашу відповідь на питання, зловила себе на думці, що вже і росіяни доволі добре вірять у Збройні Сили України. Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за вашу аналітику і дякуємо за те, що знайшли для нас час. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичну ситуацію в Україні і не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.